Травмировал шею и ногу. Скорая приехала в течение пятнадцати минут, и его госпитализировали. Обращаться. И вот он меня сейчас обгоняет. И вот. И полетел. Ну а там дальше, ну, когда я чуть ближе подъеду, оно видно, что уже дым и все остальное.
Я побачив вже його після зіткнення з автомобілем, його почало швиряти по дорозі. Я зрозумів, що буде щось негарне. Я зупинив фактично свою машину. В цей час він, його мотоцикл розірвало, він без мотоцикла під, підлетів, буквально вдарився, зупинився об мій бампер. На ці. Конечно, конечно. Він ось лежав буквально під самим колесом. Якби я рухався, я б його переїхав.